Діти можуть підійти. Діти можуть підійти взяти. Раз, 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 раз.
О!
Музику вже можна включати. Діти, розбирайте. Раз, раз. Мікрофон є тут?
Дайте мікрофон.
Раз, раз, раз.
Зроби фокус, хай мікрофон включить.
Так. А, я надіюсь, ви зрозуміли, чому в мене особливі відносини з прибиральницями даного закладу. Ось. А, це що було не серйозно. Це були фокуси чисто, щоб зацікавити вас. А, а зараз мені треба доброволець, от.
Дайте звуку на мікрофон.
У мене є кубіка Рубіка. А хто вміє з вас збирати кубік Рубік? То ви вмієте збирати?
Я вмію розбирати.
От допоможете мені. Подальше.
Подальше, щоб не зібрав.
Я показую кубіка Рубіка. Я зараз, не дивлячись, його тако розберу, щоб він був максимально сильно перетасований зі всіх сторін. Як вас звати?
Валентин.
Правильно. Як бачите, достатньо сильно перетасований зі всіх сторін. Заберіть руки за спину. Бачите кубік Рубік? Бачите, як я кручу? Ось тако, як я зараз кручу, будете крутити за спиною, добре?
За, за, за свої?
Так, так, так. Пару кроків назад. Я даю йому повністю перетасований кубік Рубіка. Закритими очима, закритими очима.
Що це? Я думаю, що це мікрофон у нього з цим щось не ок.
Так. Пам'ятаєш, як я показував, так?
В кишені.
Ні.
Я
Валентин, покрутиш трохи ще. Я заманюкався.
Ти вже прям дуже запитав, дай ще раз ручок назад. Дивись на кубік, дивишся на кубік, твої очі дивляться. Бачиш, як я кручу, ось тако будеш крутити, добре?
А, да.
Добре, так. Прям сильно. Забери руки за спину. Даю повністю перетасований кубік Рубіка. Тримай. Закритими очима. Крути, як я показав, закритими очима. Крутиш, крутиш, і в якийсь момент його закручує язиком.
О, шаман.
Точно крутить надо?
Ого!
Молодець.
Я знав, що я вмію. Я так быстро ніколи не збирав.
Я, до речі, я, до речі, ще не вмію за спиною збирати, але ти вже навчився за спиною збирати. Я...
Я перший раз за спину збирав.
Я... Все, це... Підтримайте ще раз оплесками, навіть ще. У мене є товариш, у мене є товариш, то е, він спідкубер. Він е, вміє збирати кубік Рубік за десять секунд. Він, правда, ще й... Ну він ще й дальтонік, він прям вірить в це. Як тебе звати? Я так і знав. Ігор, дивись, кубіка Рубіка повністю зібраний. Зараз твоя задача розібрати, як завгодно. Вверх, вниз, ліво, просто покрути в різні сторони. Тільки не збери його, а то прийдеться наново починати.
Він може.
О, мікрофон є. До речі.
Крути, крути.
Дайте мікрофон в руки.
Є дуже нестандартний спосіб, як можна зібрати кубік Рубік. Якщо взяти повністю перетасований кубік Рубіка, поставити його всередину цього пакету. Готово. Я не знаю, як воно працює, але всередині пакета він стає повністю зібраний зі всіх сторін.
Можете думати, що всередині є ще один кубіка Рубіка, який теж повністю зібраний зі всіх сторін.
Ще є, а ще є третій.
Може, поможеш? Ти шариш в техніці чи ні?
А, добре, а я зараз завжди мене питали, як це було зроблено. Я придумав, як показати цей фокус, а, не відкриваючи секрети. Мені прийдеться ходити.
О, клас.
Сорян. А, у мене буде прозорий пакетик, і ви просто побачите, що відбувалося всередині цього. Все, не пробуй. Забий. Я, я цю штуку знімаю. Тоді.
Не глуши.
У нас динаміки не працюють. Фонову музику теж максимально скрути. Як тебе звати? Юра. Не тільки. Юра, да? Юра? Юра. Дивись, всього лише один щелчок. І ми з тобою тьоски. Прикольно? Дивись. Я теж Юра. А, я буду а, тако, е, тасувати кубик Рубік вверх, вниз, вліво, вправо. Твоя задача на будь-якому місці, коли ти сам захочеш, сказати слово стоп в будь-який момент, поки я тасую. Все? Добре. Достатньо чи ще потасувати? Нормально. І так, в мене подивись, що пакетик повністю звичайний, без приколів, прям перевір його гарно. Незвичайний.
Від заяви.
Так, як тільки я поставлю кубіка Рубіка всередину пакета, ну, ви побачите, що відбувалося всередині. От кубік Рубік повністю перетасований, я показую так всім, щоб було видно, повністю прозорий пакетик. І все, що мені треба зробити, це просто взяти кубіка Рубіка, поставити його всередину пакета, і ви можете побачити, що всередині пакета він стає повністю. Передайте, я впевнений, що вони думають, що він якийсь спеціальний, тому я в кінці виступлю.
У нас один спеціаліст перевірив. Тихо, тихо, я ще його не крутив.
Недавно, недавно я придумав свій авторський фокус. Оце прям дуже прикольно, бо деякі фокусники вже показували подібний фокус, але не в такій варіації. Я хочу, щоб зараз, а, от, крім тих, хто знімають зараз на телефони, всі інші просто взяли телефони в руки.
Пакет не працює.
Візьміть телефони всі в руки. Так. Зараз розблокуйте. Зайдіть в Приват двадцять чотири і ваша задача то, то серйозний фокус. Я його декілька років тренував. Ось. А, розблокуйте телефони, розблокуйте телефони.
Ну це новий фокус, це новий фокус. А, ні, давай ми зробимо по-іншому. А, ви розблокуєте телефони, ви зайдете в калькулятор, зайдіть в калькулятор і оберніть екраном до мене, щоб я бачу, а я оберну екраном до вас. А, ми будемо генерувати рандомні числа, які ви самі будете вибирати. От, наприклад, давайте... О, бачите, також. От. Назви любе трьохзначне число. шістсот п'ятдесят дев'ять, так? От вводимо всі в калькулятор шістсот п'ятдесят дев'ять. Я не міг знати наперед, що ви скажете число, так? А, нажміть помножити. А, от любе двозначне. десять. Помножити на десять. А, давайте любе двозначне число. І помножити на двадцять два. Нажміть дорівнює, у вас вийшло отаке число. сто сорок чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят, так? А, нажміть додати. А, оця дівчинка мені допоможе? Ага. Як тебе звати? Я так і знав. А, дивіться, всі нажали додати. От просто дуже швидко потикаєш на циферки, щоб натикалось якесь число. Просто потикай в різні точки. Давай ще чуть. Давай ще один раз на любе число. От додайте число, яке вона натикала. вісім, дев'ятсот шістдесят сім, сто сорок три. Дякую, ти можеш сідати.
Додати?
вісім, дев'ятсот шістдесят сім, сто сорок три. І дорівнює нажміть. І переверніть екран до мене, щоб я знав, коли ви вже нажали дорівнює. Так? Додали?
Так.
Дорівнює нажали. Я теж нажимаю дорівнює. Так, получилось дев'ять мільйонів сто дванадцять тисяч, так? А, дивіться, цифри ви самі вибирали різними способами. Ти могла вибрати, натикати любі цифри, ти, ви могли сказати любі цифри, ви теж могли. Тобто кожен раз ви різними способами вибирали числа і різні числа.
Так би ми всі вибори Зеленського до влади.
І одне б... Що, що?
Забий.
І одне би число, одне би число змінило результат. Але я виступаю для вас сьогодні, дев'ятого числа, одинадцятого місяця, двадцять першій годині і двадцять три хвилини.
Сильно, ні? Сильно. Профі.
Це віртуоз. <laughs>
У мене є такий пакетик. Там а, деяке передбачення. Передбачення подій, яке може статись, в залежності від того, чи в мене все вийде. От, е, от можеш мені допомогти? Стань тут біля мене. Дивись, в мене є колода карт. Всі карточки різні, да? Це вже стара колода, вони там такі пописані, такі, знаєш. Я зараз перетасую їх. Оця тасовка називається Riffle Shuffle. Вона збиває всі карти дуже сильно. Я зараз буду тако листати.